Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Вашій увазі от така чудова е, форма винограду селекції Писанки Олега Михайловича під назвою Динька. Ці кадри зняті в місті Полтава на винограднику Олександра Гергеля. І тут будуть показані грони, е, засняті в серпні як двадцятого, так і двадцять першого року. Ну, врожаї майже однакові. Це прищепа на столовому сорті Кодрянка. Тут по два рукава прищеплено. Сама формовка куща віяло з віддаленою зоною плодоношення, шпалера двохплоскосна. І от, от такі грони. Ягоди великі, цілком відповідають опису. В кінці відео буде опис цієї форми наведений. Можете почитати його, зупинити прокрутку. От. Але грони не зовсім відповідають. Ну, тут грам п'ятсот-шістсот, повинні бути шістсот — тисяча сто. От. Ну, по думці багатьох виноградарів, зв'язано з тим, що невдало вибрана підщепа. Кодрянка, вона не являється гарною підщепою для більшості столових сортів. Краще, якщо міняти кодрянку на шот, то корчувати і садити новий кущ, а не робити прищепи. Ну, от такі ягодки. Зваження показало, що вага цієї ягодки десь чотирнадцять з невеликим хвостиком грам. Тобто характеристика, заявлена Олегом Михайловичем, цілком підтверджується. Колір, як бачите, такий рожево-яскравий, рожево-червоний, яскравий. От, є нарікання, що в цієї форми буває терпкість. Ну, скільки ми, а ми разів три знімали відео про цю форму, то ні разу е, я терпкості не чув. Отак виглядає ягодка е, при розрізанні. Значить, одна кісточка тут в цій ягідці була, ну, бувають і дві. Значить, смак. Смак ягод дуже шикарний мускат. Дуже смачна ягода, розкушується з хрустом, шкірка при їді не відчувається, м'якоть м'ясисто щільна така. Дуже смачна ягода. Тріску ягід, горошіння, осипання за час вирощування Олександром Гергеля цієї форми не спостерігалося. Стійкість до грибкових хвороб вище середньої. Ну, виноградник весь оприскується фунгіцидами, хвороби не допускаються. І е, при той кількості оприскувань не було видно, що потрібно було іще робити додаткові оприскування. Стійкість до морозу мінус двадцять три градуса по Цельсію заявлена. Тобто ця форма укривна при вирощуванні в центрі України, в Полтаві. І Гергель на зиму укриває, знімає лози і укриває.
Виноградник поливний. Не допускається пересушування ґрунту, поливи робляться по мірі необхідності. Визріваємость лози гарна. Ось така ця форма винограду Динька селекції Писанки Олега Михайловича. А тепер вашій увазі характеристики цієї форми винограду, взяті з інтернету. Як бачите, строк дозрівання сто п'ять сто десять днів, і як ви бачили в відео, це друга половина серпня. Вага грон шістсот — тисяча сто грам, кущі сильнорослі, квітка обох статей. Вага ягід дванадцять вісімнадцять грам, колір рожево-червоний, смак шикарний мускат, стійкість до морозу мінус двадцять три градуса по Цельсію. Ці характеристики дані Писанком Олегом Михайловичем. Якщо потрібно посадковий матеріал, то телефони для замовлення на екрані перед вами. На цьому все. Дякую всіх за увагу і до зустрічі в наступному відео. До побачення.